Я б назвав би себе не переселенцем, а поверненцем, мабуть. Бо я тільки народився у Іловайську, у Донбасі, там деяку моя мати і досі не вміє вимовляти Федір Фіртка. Вона каже полтавсько-черкаською характерною вимовою Хведір, Хвіртка, Хвеська. Який з мене росіянин, який з мене член, чи хто там, я не знаю, русского міра. Там ми вороги, бо ми за Україну, а тут ми підозрілі якісь донецькі. Ну, тут до нас вже давно звикли. Сьогодні наше товариство з обмеженою відповідальністю навіть старше за віком, ніж незалежна Україна. Ми його не могли покинути, ми перереєстрували. Воно весь час існувало у Донецьку. Ми його перереєстрували у 2014 році, влітку. Перевезли сюди і банківські рахунки, і перереєстрували тут підприємство, і почали дивитися на де нам відбудовувати новий завод. Коли почалися взриви у Донецьку, німці сказали: «Donetsk sounds horrible». Це звучить страшно, і думайте над тим, куди переїжджати і що робити. Ми не те, що втікали, ми просто взяли і переїхали. Ми працюємо з фармацевтами, харчовиками. Вони всі від нас вимагають сертифікати. Ти повинен мати якийсь державний сертифікат на те, що ти виробляєш. Ну, а хто ми в Донецьку? Донецька Народна Республіка. Яка Народна Республіка? Це все фейк. Там немає зараз ні торгово-промислової палати, немає банків. Якщо ми відправляємо продукцію в Германію, як ми приймемо гроші, валюту? Ніяк. Ну, тому нам в Донецьку робити нічого зовсім. Багато з тих, хто переїхав з нами, це 25 людей із сім'ями. Для них Черкаси місто не рідне.
Было страшно, и я уехала, когда все только начиналось. Обратно уже и не хотелось возвращаться, потому что там все, как сказать, все начинало обостряться, да, и, естественно, ну, смысл туда ехать. В Донецке ты постоянно куда-то бежишь, спешишь, а здесь, ну, здесь как-то так все тихе життя, <laughs> как говорят. Вот. Но я здесь обжилась, работаю, у меня есть еще какие-то другие занятия, хобби, занимаюсь английским, да, там, то есть я там познакомилась с людьми, там, ну, и, то есть я посещаю вечерние занятия, да, то есть у меня какой-то есть контакт с черкащанами, я уже познакомилась с ними всеми, вот, ну, скажем так, мне здесь все нравится, кроме дорог. <laughs> А так и природа, на самом деле, что отличает Черкасы от Донецка, это красивая природа и близость Днепра. Вообще я в восторге от этого. Люди относятся с пониманием, и, ну, в большинстве случаев с пониманием, и, ну, сопереживают.
Бізнесу багато чого обіцяли, але ж ми повинні були з першого дня, як тільки переїхали в Черкаси, податки ми повинні були платити як усі, і хоч у нас там і переїзд, і зупинка виробництва, ніхто тобі не сказав, що можна там, можуть бути якісь канікули, якась перерва. Ви могли отримати якісь пільги, якщо набрали нових людей. А як бути у нашому випадку, коли ми привезли з собою людей? Ми знімаємо для них квартири, ми купили всі побутові речі і так далі. Вони ж приїхали з двома сумками і двома дітьми в руках і все, у них більше нічого не було. Якщо про нас казати, тих, хто жив і працював у Донбасі, ми ж податки платили. І на ці, моєму особисто підприємству 25 років. 25 років ми працюємо і платимо податки. Вони йшли у державу на ту ж саму міліцію, поліцію, на СБУ, армію і таке інше. Ну і де вони зараз? І де я зараз? І де моє майно зараз? А чи завинила держава переді мною? Звичайно. Я б державі нічого поганого не зробив. Я платив податки. І що я маю? Це серйозне питання, яке треба розглядати, ну, звичайно ж, на рівні політичному.
Коли ми почали збирати, як кажуть, жечі речі, то тоді вже нам сказали, що за межі Донецької республіки, Донецької Народної Республіки ви нічого не вивезете. Нам заборонили. Тому все прийшлося майже, ну я не знаю, тут процентів з того, що ми відстроїли тут, мабуть, процентів 10-15 тільки з того, що ми вивезли з Донецька. Все у нас найновіше. На заводі хімічного волокна він так і звався – хімцех. Ну і його розміри, і планування нам підійшло. Ми замінили вікна всі, вон зараз ви бачите, працює наша вентиляція. Ну і цього літа ми вже займемося, будемо обклеювати фасад, утеплювати і поштукатуримо. Через рік прийдете, побачите, він буде як новорічна іграшка. Це цех, який ще буде ремонтуватися і буде монтуватися обладнання. Ось воно вже приготовлене. Оце хімічний реактор. Так гучно працюють мембранні насоси. Обладнання тут половину імпортного, половину нашого вітчизняного. Ну, це вітчизняне, реактори вітчизняні, насоси американські, вакуумний пристрій, це шведський, двигуни італійські, центрифуга, біля якої стоять працівники, це німецька, це залізний купорос. Його засипають в реактор, ми його розтворюємо, і замість залізного купоросу ми з вами отримаємо в кінці технології чистісіньке, хімічно чисте залізо сірчано-кисле. Ось дивіться, яке красивеньке.
Да.
Використовується як добавка для дитячого харчування. Наші фармацевти беруть, Борщагівський хімфармзавод виробляє препарат Фероплект, який допомагає боротися з анемією. Наше залізо сірчано-кисле краще німецького. Ми можемо цим пишатися. Око дивиться і радується, що є продукція і підприємство живе. А так ми тільки працюємо, красимо, мажемо, а нічого не виробляється. Ну ми ж не будівельники, ми ж хіміки. Нам треба робити хімічну продукцію.